А зможете порахувати, скільки тут дельфінів?
<laughs> 9 чи 10.
Якщо порахуєте правильно, ми вам подаруємо подаруночок.
А,
Давай. Полетіли. Це вже серйозно, телефон мене забрала, зараз буде дивитись там.
18?
18?
Да?
А ну давай ще раз, уважно. Ну ти поруч.
19, 17.
17? Так скільки? Давай останню.
Я уже начинаю в глаза долбиться, хватит.
Давай останню. Остання відповідь, фінальна.
И я говорю 17.
Ти знаєш, що ти була поруч? Там їх 19. Ти майже вгадала.
Так я сказала 19.
Ні, ну останню ти сказала 17.
Потом, Нет, я сказала 19, 18, потом сказала 19.
Ладно, давай тобі подаруночок, невеликий подарунок від нашого партнера. Luxis Professional.
Спасибо.
А за підписку даруємо пару взуття. Підписано чи ні?
<laughs> Підписка є.
Підписка є? А ну давай покажи.
Да, То вроде є. А где надо?
Ну це буде трохи несправедливо, да, що вона не вгадала? Ну ладно, за підписку можна, давай. На TikTok надо.
А вы на меня подписаны? <laughs> Чтобы меня тут снимать. <laughs> Ну, подписка.
Вона підписана. І що робимо? Що робимо? Даруємо їй? Ну вона не вгадала дельфінів. А ну ладно, тримай.
Що не бачу.
За те, що просто підписана, даруємо. Дельфінів не вгадала, але за підписку даруємо.
Класс, спасибо.
Дякую тобі. Який в тебе розмір?
37.
Давай сюди обратно. Зараз перенесемо тобі 37.
<laughs> Давай.
Дякую.
<laughs> Спасибо.